Наслідки стихії у селі Волоща ліквідовуватимуть селяни ще довго. Дахи будинків рясніють синіми плівками. Безкоштовний шифер від районної влади отримали лише місцева школа та народний дім.
Це якраз є половина, половина, але сьогодні нам ще повинні е, привезти триста п'ятдесят листів шиферу і е, буквально до кінця тижня нам обіцяють, що повністю тисячу шістсот листів шиферу нам буде забезпечено.
Сьогодні в другій годині повинні привезти шифер. двісті сорок листів шиферу нам на перекриття привезуть, а тоді вже будемо робити тут внутрішні роботи.
Усі решта рихтують покрівлі будинків самотужки та власним коштом.
Люди потрошки самі собі рятують. Але ситуація така, що при обстеженні я можу сказати, що п'ятдесят відсотків людей в селі самі не дадуть ради. Вони самі не готові, в принципі, ліквідувати ту стихію.
Пану Івану суботній градопад поранив голову та вщент зруйнував покрівлю будинку. Коли потерпілий починає рахувати збитки, на очі не вертаються сльози. У такій ситуації мешканці більше трьохсот садиб.
Це мені треба саме менше десь коло тридцять тисяч. тридцять тисяч гривень, щоб хоч шифером перекрити.
Ну а де думаєте брати? Так ж не будете все ж таки?
Будемо десь щось зичити. Я знаю. Я не можу говорити.
Так, щоб ми заказали собі бліху, нам винесло п'ятнадцять тисяч. Крім стайні, рім'йонки, конюшня, півниця, то ми не рахували.
А де гроші, де гроші будете брати?
Де? Та будемо там старатися, будемо, може, корову продавати.
Хто не має що продавати або ж де позичати, звертатиметься до банку, інші – до народних обранців.
В кредит, а як робити?
А держава щось пообіцяла?
Нічого держава не обіцяє. Ми так поняли у нас в селі, що держави нема.
Я прошу, передайте від імені села Волоща, у нас така сталася катастрофа, то хай вони подумають, най свої кишені трошки притримають і поможуть народу.
Єдине, що запропонувала районна влада, це скло для вікон. Утім, цей дарунок ще треба довести до села.
Попереднє така, таке рішення про видалення скла для вікон мають привезти з Дрогобича. Коли то буде, не знаю, бо проблема привезти, тому що дорога катастрофічна. Навіть коли привезли шифер, то тридцять п'ять штук розбилось по дорозі. Машини двадцять два кілометри їхали дві з половиною години.
Обласні чільники заявили, що збитки від стихії у постраждалих районах сягають семи мільйонів гривень. Однак лише у Волощі буревій накоїв лиха на кілька десятків мільйонів. А потерпіли від градопаду в суботу більше двадцяти населених пунктів області. Минулої ночі негода знеструмила ще дванадцять сіл. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.